Всіх вітаю! Я Вірсавія Єлемова, і ми з вами починаємо зараз енергетичну практику, назва і зміст якої – відсікання деструктивних зв'язків та енергетичних прив'язок. Завдяки цій практиці позбуваються зайвих зв'язків, які заважають жити, які сама людина вважає собі деструктивними. Ця практика допомагає позбутись прив'язок, які своє віджили, наприклад, за часом давності. Я періодично дивитимусь у мій конспект записи, щоб нічого не пропустити та проговорити всі нюанси проведення цієї практики. В цьому відео я розповім, перше, кому пригодиться та кому стане у нагоді ця енергетична практика. Друге, як зрозуміти, як впізнати, які ознаки вказують на наявність деструктивних зв'язків та зайвих енергозв'язків та прив'язок. Третє, алгоритм проведення практики, власне, що робити та як. Четверте, як почуває себе людина, по відношенню до якої проводиться ця енергетична практика. П'яте, розповім про заговір, наговорю сам заговір, розповім, як той заговір читати. Далі, перелік ситуацій, коли ця енергопрактика не підійде. І по завершенню цього відео я озвучу аспект, який є важливим у всій цій історії. Тож, кому може стати в